Культура страхування, день шістдесят четвертий, додаток ДІЯ. Отже, додаток ДІЯ – це державний додаток, в якому знаходяться наші документи, а також знаходиться свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, де вказано, що у вас є страховий поліс. Але цей поліс, написано, що він відображається тільки в тих людей, які є власником транспортного засобу, де номерні знаки і номер кузова коректно відображені в страховому полісі, воно тоді попадає в єдину таку базу і підтягується. Але дуже часто буває, що у вас нібито є поліс, але він там написано, що зверніться в страхову компанію, вам потрібно придбати поліс. Це відбувається тоді, коли ви, наприклад, придбали автомобіль в когось, і там є діючий страховий поліс. І незважаючи на те, що, наприклад, там змінився власник, змінилися номерні знаки, сам страховий поліс він не втратив чинність згідно законодавства, він діє до свого закінчення. І тому інколи він там і не відображається. Тому два варіанти: або їздити до закінчення полісу, або звернутися в компанію, де придбали попередні власники, і внести зміни, де змінити номерні знаки. Адже ми знаємо, що страхові поліса, вони діють на будь-яку, на будь-яку особу, яка е, сидить за рулем. Ну, нагадую, автоцивілка, коротко нагадаю, це страхується не автомобіль, а вина людей за рулем. Тобто, якщо будь-яка особа, яка з посвідченням водія сидить за рулем і завдасть шкоди комусь, і застрахована їхня вина, відповідальність. Тобто, якщо ви когось вдарите, страхова компанія відшкодовує замість вас потерпілим. Вам не відшкодовують нічого. Якщо вас хтось вдарить, ви звертаєтесь в компанію того винуватця Д Т П. Ще з таких особливостей, що ДІЯ дуже часто інколи там треба потрібно оновити її, бувають там різні хакерські атаки, вона пропадає, люди телефонують, а що нема, там написано поліс. Ну, хочеться одне сказати, що ДІЯ – це не є страхова компанія, ДІЯ не виконує зобов'язання. Головні, головне те, що ви маєте страховий поліс і його законність і правильність підтверджує страхова компанія, спеціаліст страхування, фахівець страхування, а не поліцейський, а не особа, а я знаю, а не особа, яка працює в іншій чи іншій е, сфері. Е, тому е, коректність, правильність заповнення полісу перевіряйте. Пам'ятайте, що страховий поліс не втрачає чинність до закінчення, навіть якщо змінився власник, номерні знаки, і у вас є поліс з попереднього власника. Що ще хочеться додати, що пам'ятайте, що страхова компанія виконує зобов'язання згідно страхового полісу, а ДІЯ просто інформує. Хоча це не є е, якась основа.